Вітаю, ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка покажу вам вигідні ціни на хімію, акції, новинки, асортимент. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Серветки для оновлення чорного кольору сто сорок чотири дев'яносто. Кауфен плямовивідник шістдесят п'ять. Кондиціонер для білизни Кауфен сімдесят п'ять, дев'ятсот грамів. Персіл гель для прання двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Гель для прання Зося сімдесят п'ять, універсальний та для кольору. Двохлітровий. Порошок пухнастий нянь сто десять, два кілограми чотириста грамів. Морська сіль для ванни малинова панакота сімдесят. Засіб парфумований для ванної кімнати сорок гривень, вісімдесят грамів, є два аромати. двадцять дві гривні дев'яносто копійок мочалка рукавичка для тіла. вісімдесят дев'ять дев'яносто станок чоловічий, чотири штуки одноразовий душ тридцять п'ять та є ще ось такий, не потребує змивання двадцять дев'ять дев'яносто. Рушник тюрбан для волосся з бантиком сімдесят п'ять. Щітка для волосся масажер сорок дев'ять. Пілінг для обличчя п'ятдесят дев'ять дев'яносто грубозернистий. Дозатор скло шістдесят п'ять. Рідке мило Дуру два аромати сорок чотири дев'яносто. Крем для гоління для всіх типів шкіри сорок дев'ять дев'яносто. Нівеа, пінка для гоління сто двадцять. дев'яносто дев'ять дев'яносто гель для душу чоловічий. двісті сімдесят п'ять бомбочки для ванни сім штук. Кришталеві намистинки освіжувач повітря п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ополіскувач для ротової порожнини сімсот грамовий шістдесят п'ять. Дитяча зубна щітка двадцять дев'ять дев'яносто. Щітка електрична сто гривень. Хна для волосся натуральна двадцять дев'ять дев'яносто. Фарба дебют тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Палет вісімдесят сім дев'яносто. Двофазний кондиціонер вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Маска для волосся зміцнююча двісті п'ятдесят, шампунь двісті двадцять дев'ять дев'яносто один літр. Для сухого та ослабленого волосся. Шампунь для волосся та маска кератин сімдесят дев'ять дев'яносто один літр. За вісімдесят гривень є ще маска для відновлення волосся з кератином.
Щітка фен для волосся п'ятсот сімдесят п'ять, двадцять вісім відсотків знижки. чотириста двадцять п'ять браш для волосся. Фен тисяча двісті ват сто сорок дев'ять дев'яносто. Є ще ось такий фен три в одному за чотириста п'ятдесят гривень. Машинка для стрижки волосся двісті сорок дев'ять дев'яносто. Щипці утюжок для волосся двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Фен для волосся чотириста сорок дев'ять дев'яносто. Праска парова електрична шістсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Машинка швейна зі знижкою п'ятдесят вісім відсотків двадцять дев'ять гривень. Машинка для видалення катишок сто вісімдесят п'ять і така сто вісімдесят п'ять гривень. Металеві гачки на липучках дев'ятнадцять п'ятдесят, дві штуки двадцять дев'ять, є ще за двадцять чотири дев'яносто чотири штуки. Металевий гачок на шість маленьких гачків сорок дев'ять. Набір гачків двадцять дев'ять, бреф для унітазу сто п'ятдесят гривень, три штуки по п'ятдесят грамів. Серветки універсальні для прибирання тридцять вісім, шістдесят штук. Є ще така велика упаковка за сто сорок чотири дев'яносто. сто штук, дев'ятнадцять відсотків знижки. Засіб для видалення вапняного нальоту сімдесят дев'ять дев'яносто. Паста миюча універсальна, має приємний аромат сто двадцять дев'ять дев'яносто. На засіб для видалення жиру знижка двадцять відсотків сто тридцять п'ять гривень. Засіб універсальний, така ж сама ціна. Солар проти жиру та нагару п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Галакс антижир суперсила п'ятсот грамовий вісімдесят сім дев'яносто. Фері для миття посуду п'ятдесят дев'ять дев'яносто з ароматом ромашки. Подвійна упаковка фері для миття посуду дві штуки сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Чайне дерево та м'ята. Місіс Хелен сіль для посудомийної машини вісімдесят дев'ять дев'яносто, кілограм двісті грамів. Ароматизатор в гранулах для білизни сто дев'яносто дев'ять дев'яносто три аромати. Ленор в гранулах сто сімдесят дев'ять дев'яносто. двісті десять грамів. Дитячий гель для прання універсальний тридцять дев'ять один літр. Ополіскувач два аромати однолітровий сорок чотири.
Шампунь для волосся Сйоз Кератин сто сорок сім дев'яносто, чотириста сорок грамів. Сойка сто двадцять сім дев'яносто, бальзам для волосся кондиціонер. Шампунь сто двадцять сім дев'яносто, триста грамів. Дзеркальна вода для волосся від Сойка сто дев'яносто сім дев'яносто. Максимальний термозахист сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Кислотний пілінг для шкіри голови від Сойка двісті шістдесят чотири дев'яносто. Зволоження та оновлення. Ваніш для видалення плям вісімдесят п'ять. Засіб для прання сіла вісімдесят дев'ять дев'яносто. Вологий туалетний папір Зева шістдесят сорок дві штуки. Вологі туалетні серветки сорок п'ять сто тридцять штук. Папір туалетний Сніжна панда сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вологі серветки дитячі двадцять шість дев'яносто сімдесят дві штуки. Памперси сто шістдесят гривень. Кісточки для макіяжу з косметичкою сто двадцять дев'ять дев'яносто. Такий набір дев'яносто дев'ять дев'яносто. Прокладки Always сімдесят дев'ять дев'яносто. Упаковка шістнадцять штук. Чайне дерево, гель для інтимної гігієни п'ятдесят сім дев'яносто. Є ще кремовий засіб від Зая п'ятсот грамовий сто дев'ять дев'яносто. Крем для рук та нігтів сорок три. Крем для обличчя Нівеа зволожуючий сто шістдесят сім дев'яносто. Крем п'ятдесят плюс сто сорок гривень, розгладжуючий. Зимовий захист можна використовувати як основу під макіяж сорок п'ять. Нічний крем з олією зародків пшениці сорок сім дев'яносто. Маска для губ дев'ять дев'яносто. Ватні палички з обмежувачем шістдесят штук сорок гривень. Упаковка триста штук, ціна тридцять п'ять гривень. Белла тридцять дві гривні сто шістдесят штук. Ватні диски Белла сорок п'ять сто двадцять штук. Маска для обличчя дев'ятнадцять дев'яносто. Патчі під очі Алоє Вера сто дев'ять дев'яносто шістдесят штук. двадцять дві гривні дев'яносто копійок глина для обличчя чорна з активованим вугіллям. двадцять дев'ять дев'яносто патчі під очі багаторазові. Крем бі бі від Сая сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Крем денний Нівеа двісті тридцять п'ять. Доктор Санте для нормальної та жирної шкіри сто п'ять гривень. Дуже дякую, що дивитесь, дякую за ваші вподобайки. Підпишіться, будь ласка, на канал та натисніть на дзвіночок. Мені буде дуже приємно. На все добре!